Ну що ж, друзі, всім привіт. Зараз от їду е, з села, е, не знаю, сніги. Бачите, навіть колесо не крутить, дивіться. Ні передне, о, бачите, ні задне, ні передне, нічого не крутиться. Дуже важко йти. Ось якраз став біля вишки, не знаю, видно. І не видно, хочу вам показати. В общем, у мене був ноль, я в телеграм-каналі показував. Зараз, як бачите, зараз секунду. Ось у мене на ф'ючерсах чудом, чудом мене не вибило ел де о. Тобто я поставив був на лонг і чудом просто не вибило. Напевно, треба буде зараз закрити, тому що ось огляд. Зараз вам покажу огляд. Ось бачите, у мене був, мене вибило. Коротше, е, останні п'ятсот гривень ці закинув. Як я їх закинув? Е, я їх закинув, тому що в мене відкрився спор на AliExpress. Я заказував інвектор, е, і мені продавець частину грошей вернув п'ятсот гривень, і я їх вирішив останнє закинути. І що я скажу по своєму опиту? Е, я пробував на фічах всяко. Тобто пробував якийсь технічний аналіз, так як показують. Пробував сам дивитися по графіках. Якось, якщо чесно, коли ти сам сидиш, наблюдаєш, якось ліпше виходить. Е, пробував уже у ф'ючерсах, там, може хто знає, у ф'ючерсах є топи. Пробував вже за топами е, слідкувати. Е, ось це ел де о, то я поставив за топом, е, там е, чотирнадцять тисяч підписників у, в когось. Я просто поставив, я слідкував за ним, тобто його вибило, там, я не знаю, його вибило на пару тисяч доларів. У нього там був е, мінус триста, по-моєму, процентів, чи як, в нього, напевно, кредит. Я просто не розумію, як воно працює, е, як у них може триста процентів їх не вибиває. От як то таке може бути? У мене до, до вісімдесят-дев'яносто доходи мене вибиває. Хоча е, я вже цей раз просто тупо поклав третє кредитне плече, три, вже навіть п'яте не кладу. Я раніше ставив восьме, якось ліпше сі получало, зараз третє. І я не знаю, ринок якийсь такий непредсказуємий, що просто, але я замітив, як вони працюють. <coughs> Вони кладуть половину, е, ну, деякі в лонг, деякі в шорт. Тобто ринок він е, плюс-мінус одинаково, е, так якби реагує, наприклад, він йде на пониження або на повишення, тобто вони половину зділок закривають в мінус, половина в плюс. Тобто і в них, я так зрозумів, що з того всього плюс виходить. Я додумався до ще одної стратегії, яку я ще не перевіряв, тому що для цієї стратегії потрібно е, трошки грошей на ф'ючерсах. Я додумався, наприклад, є монета, отак як в мене зараз було ел де о, є монета, просто тупо покласти з маленьким кредитним плечом, наприклад, з третім, покласти одну вниз і одну ставку вверх.
О. І просто тупо подивитися, що буде. Наприклад, якщо е, воно піде вверх, наприклад, воно там піде вверх, буде якийсь плюс, то я тут ту ставку закриваю, і мене не повинно би мало, ну, по ідеї не повинно би вибити, тому що дуже маленьке кредитне плечо і ціна ліквідації максимально стоїть велика. <coughs> Ось зараз я е, подивився, е, от на своєму примірі, що третє кредитне плече, воно не дуже вибиває. Тобто ціна капець як вниз улетіла. Тобто е, я подивився на того трейдера, що я по тому сигналу зайшов, що він, в нього ел де о закрилося в дуже великий мінус, він казав, там пару тисяч доларів. Я, в нього просто тупо сі закрило, у мене сі не закрило через те, що дуже маленьке кредитне плече. Так що, друзі, <coughs> ось така то, яка, ну, я ще цю схему е, конкретно нічого не пророблював, але ну, я її постараюся якось. Мені ще потрібно десять доларів, хоча б, щоб я мав е, десь тридцять доларів, тобто, щоб в мене було десять доларів на пониження, десять доларів на повишення і десять доларів, щоб стояло, щоб було кредитне плече якомога далі стояло. Точніше, не кредитне плече, а ціна ліквідації. Так що, друзі, чесно, от їду, навіть не хочеться відео записувати. Просто тупо мене, просто вже кілька бабок, от двісті з чимось доларів просидив той раз. Зараз десять доларів закинув, реально там роботи нема, воєнкомат, армія. <laughs> Просто реально, от хотіло би сі, от, наприклад, реально щось там допомогти армії, якось закинути якісь гроші, але нема, нема відки взяти. <coughs> Ще й захворів, горло болить. Так що, друзі, е, <laughs> ось таке то відео просто, ну, просто нема слів, нема що сказати. Це, напевно, найгірші часи, які в мене взагалі були. Мені гроші винні, гроші не віддають, ні в кого грошей нема. Просто тупо, просто тупо нема за що жити, не знаю. Ну, надіюся, що може буде ліпше. Так що, ось такі то справи. Всім гарного настрою, всім пока.